Що, вимкнули світло? Переживемо, головне, щоб яйця не подорожчали. До вашої уваги ліхтарики. Всі ліхтарі, які у нас представлені тут, вони всі магнітні. Їх можна зручно приєднати до холодильника, до вашого авто під капот, до підйомника, і вони будуть триматися. Це зручно, це круто. Всі ліхтарі, які представлені, вони акумуляторні. Єдине, що тут лежить від марки Toptul, це буде без акумулятора, буде на батарейках.
І що, скільки тримає акумулятор?
Якщо безперервно, три-чотири години. А якщо це не буде стосуватися Топтула. Топтул тримає набагато більше. Він має до п'яти годин, до шести. Деякі люди говорять, що цілу добу тримав. Але це треба перепровірити. Перший ліхтарик, який представлений, це на шию. Руки вільні і нічого не брали. Має два режими. Один слабше світить, другий яскравіше. І він теж магнітний. Це теж зручно. Другий ліхтарик, який представлений, такий зручний маленький, як ручка, як олівець буде. Його можна кріпити куди завгодно, бо має таку прищіпку. Має три режими світла: слабше, яскравіше і ще один. І теж магнітний. Другий ліхтарик теж має прищіпку і має один режим, але у нього регулюється яскравість.
А де регулюється?
Ви просто тримаєте кнопку і можете відрегулювати, відрегулювати яскравість. Зменшити гасло в ньому, і буде круто, він нічничок такий у вас. Такий зручний в руках, тримаємо його. Має теж три світла. Два. І ще третя функція – ультрафіолет. Якщо ви олігарх, будете перепровіряти ваші купюри. Ще один ліхтарик, який можна приєднати до маленьких і зручних. Маю такий до вашої уваги від компанії ProTester. Він складається і добре сидить в руках, зручний, можна легко його помістити до кишені. Має теж два режими, як зазвичай всі ліхтарики. Це вже більш будуть професійні фонарі.